Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий м'який килимок, прорезинений. Дивимось далі: прорезинений, м'який, в гарному стані, прорезинений, м'який, під раковину. Комплект прорезинений, м'який, ще м'який килимок, м'який килимок. Такі середніх розмірів, невеличкі. М'який килимок, м'який килимок, двосторонній килим, прорезинений, ще м'який килимок, м'який килимок, під раковину, двосторонній, двосторонній, під раковину, м'який килимок, дещо більший за попередні, комплект, ще комплект, і двосторонній комплект, м'який килимок, м'який килимок, ось такий. Вони всі одного розміру, приблизно, майже всі. Під раковину, прорезинений. Ще. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.